Ось і настав час власної самопрезентації мене як авторки власних віршів. Це коли відбувається щось неймовірне, коли душа говорить, я її слухаю і просто записую. Я ніколи не планувала показувати ці рядки, вони народжувались у тиші між болем і ніжністю. У ночах, коли світ здавався надто гучним, або навпаки надто тихим, а серце було надто відкритим. Мої вірші – це не вигадані історії. Це я, жінка, яка вміє відчувати глибше, ніж говорити. Я пишу, коли мене переповнює, коли любов не знаходить відповіді, коли втрата залишає сліди на дні душі, коли світло попри все проростає з темряви. Сьогодні я вперше наважилась поділитися цим. Це не для того, щоб бути почутою, а щоб хтось, можливо, впізнав у словах себе і відчув, що не сам. Дякую, що ти тут. Це простір не про ідеальність, а про справжнє. Це початок мого голосу у світі, це вірші з Мариною Загребелько.